Всім український hello! Мене звати Марго, і я позитивна вчителька з англійської, яка дуже часто використовує в своїй мові англійські слова, тому що це cool і beautiful. В попередньому відео я вам розказувала про те, як вивчити будь-яку мову ефективно і цікаво. В цьому відео я підготувала для вас 5 крутих сучасних застосунків для вивчення англійської мови, які ви, можливо, не знали, але точно заціните. А поки ми ще не почали, активно підписуємось на цей канал, ставимо свої вподобайки і дивимось відео до кінця, тому що в самому кінці я розкажу про застосунок відкриття цього року. І головне, друзі, всі застосунки абсолютно безкоштовні. Зверніть увагу на застосунок Babbel, який є насправді платним, і це дуже класний застосунок, але спеціально для нас, для рідненьких українців, вони зробили можливість вивчати англійську мову абсолютно безкоштовно. Не впевнена з приводу інших мов, але англійська точно. А тепер можемо починати. Перший мобільний application – це Real Life English. Його основна фішка в тому, що ви в реальному часі зможете знайти собі співрозмовника в будь-якій точці світу, який вивчає англійську точно так само, як і ви. І, відповідно, можете попрактикувати свій speaking. Зараз покажу. Просто заходите в застосунок, натискаєте Find Partner для спілкування, не для чого, що ви могли подумати. Натискаємо і все нам шукає. А, що там ще? От, нам searching for partner, бачите? О, знайшли.
Hello.
Hello, how are you doing?
I wanna show you something.
What's your name?
No, just one thing.
What thing? У мене просто немає слов. Як ви думаєте, що це чудо мені показало? Це чудо показало мені свій член. Да, неловко. Всі українці би сказали: "Боже, яке кончене". Ага, ясно. Ясно. Нам не повезло.
Hello.
Hello, how are you doing?
Hi, darling. You're so beautiful, dear.
Thank you so much. You're so sweet. What's your name?
My name is Alina. You look like an American.
You got me, right? А також в цьому застосунку ви можете слухати подкасти, вивчати нові слова, нові expressions. В цілому дуже корисний і потрібний застосунок для тих, хто хоче підвищити свій speaking skill і знайти друзів. Наступний застосунок рифмується зі словом мадмуазель, але насправді то Babbel. Це німецька платна платформа, створена для вивчення будь-якої мови, і створена вона ще в 2008 році. Європейці дуже активно використовують цю програму. Ну, як мінімум, так мені сказала француженка Даніель, яка вивчає турецьку мову, але в Турцію поки не збирається. Функціонал дуже схожий до Puzzle English. Ви так само проходите курс. В курсі є завдання, можете грати в ігри. Ще в Babbel є функція Babbel Live, де ви можете практикувати свою англійську з експертами. Але я рекомендую для початку спробувати разове заняття в моєму ком'юніті Do You Understand? І до того ж, вам не потрібно завантажувати застосунок, реєструватися і потім спілкуватися. Достатньо просто надіслати мені заявку на сайті. Посилання залишу в описі під відео.
Learn English with Podcasts от British Council. Тобто мова буде йти про подкасти і про британську англійську. Застосунок має 60 епізодів протяжністю більше ніж 20 годин. 20 годин англійською, Карл. До речі, теми дуже різноманітні, від COVID до monkeypox virus. Але що мене дійсно impressed, так це те, що після прослуховування ви можете пройти тест і перевірити, наскільки добре ви зрозуміли, про що було сказано. Завдяки своїй кульності цей застосунок користувачі оцінили в 4,9. Ні, і це не вокабуляр, це vocabulary. Застосунок, який щоденно мені нагадує, що я, виявляється, не все знаю в цьому світі. Підходить для користувачів будь-якого рівня. Особливо рекомендую людям з рівнем Upper Intermediate і Advanced. Ви обираєте кількість слів, які готові вивчати щодня, і час, коли вас можна доставати. Протягом дня застосунок буде відправляти вам нові слова в вигляді нагадування. Дуже зручно, що ви так само можете перевірити, як вимовляється це слово і як можна застосувати його в реченні. А це, до речі, проблематично для багатьох людей, які вивчають нові слова. До речі, my dears, я подумала про вас, і для вашого комфорту я залишу посилання на всі ці застосунки в описі під відео. Від вас просто вподобайка. Можна ще коментар. Буде класно, якщо ще напишете коментар. Ну і п'ятий застосунок, який вразив мене просто в саме сердечко, і мені прям захотілося зробити щось схоже, можливо, навіть краще. Автор цього застосунку переїхала в Штати і зрозуміла, що вивчати англійську по темі ресторан потрібно в самому ресторані. А так можна було? І вся така натхненна створила application, де кожен користувач може відчути себе героєм не тільки ресторану, але і фільму або серіалу. Трошки заплутано, правда? Зараз покажу. Тут ви можете практикувати фрази на будь-яку тему в дуже реалістичній обстановці завдяки акторам. Таким чином, ви не просто спостерігаєте ситуацію Мері та Джон в ресторані, де Джон попросив розділити рахунок на двох, а самі стаєте цими Джоном або Мері, або рестораном. Тут вже залежить від сюжету. Це мені, знаєте, нагадує клуб романтики, або Choice, або епізод. Дівчатка зрозуміють. Застосунок відносно новий, але його вже оцінили на 5. Отже, я з вами поділилась 5 сучасними і, як на мою думку, дуже файними застосунками. Тепер ваша черга написати в коментарях, який application хочете спробувати першим. Можливо, вас так само вразив якийсь саме серденько. Я теж користуюсь застосунками, але мушу визнати, що це не робить мені погоди в спілкуванні. Потрібна практика. Наприклад, ви можете записатися на разове заняття в моєму ком'юніті людей, що вивчають англійську мову і практикуються на славу. Це не секрет, про це вони відкрито говорять в своїх фідбеках. Я їми дуже тішусь і зберігаю в своєму інстаграмі, можете самі перевірити. Заявку на разове заняття ви можете залишити на сайті. Посилання залишу в описі під відео. Всім миру, перемоги, добра та інглішу.